Для створення анімації на слайдах презентації на мобільному телефоні нам потрібен буде додаток, який називається Canva. Для того, щоб його завантажити, я переходжу в Play Market і в стрічці пошуку вводю англійськими слово Canva. Можна працювати і онлайн на цьому сайті, можна завантажити додаток. Він в мене завантажений, тому я його просто відкриваю. Порівняно з Google презентаціями, з якими ми вчилися просто створювати пусті презентації, тут все-таки є можливість створювати просту анімацію. На жаль, також вона не наскільки повна, але якісь елементарні речі створити можна. Тому для того, щоб створити презентацію, ми натискаємо внизу на ось кружечок з плюсиком і вибираємо «Презентація». Відразу хочу сказати, що за допомогою додатка Canva можна створювати документи, різні брошури, інфографіки та щось інше. В даному випадку ми працюємо з презентацією. Зараз у нас завантажилася пуста презентація, і перше, що нам пропонує обрати програма, пропонує обрати для неї шаблон, тобто певний стиль, дизайн. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці слайд, презентації вони вже є готові, наповнені, і вони містять дуже багато слайдів, що нам не дуже підходить. Тому нам достатньо буде перейти на вкладочку «Макети» і обрати для себе певний вид слайду. З такими вже стикалися і в PowerPoint, і в Google презентаціях. Таким чином ми можемо обрати, що саме буде розміщено на нашому слайді. Чи це буде лише зображення, наприклад, як в другому макеті, чи це буде лише текст, чи це буде зображення і текст в поєднанні, чи, можливо, це буде кілька стовпчиків якоїсь інформації. Тобто ми обираємо наповнюваність нашого, нашого слайда. Спочатку я оберу стандартний, наприклад, де в мене буде текст і зображення. І таким чином я можу створити вже перший слайд. Другий слайд, для того, щоб його створити, натискаємо внизу на плюсик. Так само заходимо в макет і, наприклад, обираємо, щоб це було лише зображення. Якщо ми хочемо, наприклад, змінити кольорову гаму, щоб це було не просто білі слайди, ми можемо внизу на панелі обрати кнопочку «Колір» і обрати відповідний стиль. Ми можемо обрати його або за власними вподобаннями, або, наприклад, по тематиці, яка нам більше підходить. Причому, зверніть, будь ласка, в нас є кнопочка «Змінити все». Якщо ми її, якщо ми її не обираємо, то ми можемо для кожного слайда обрати свій стиль. Якщо ж ми обираємо кнопочку «Змінити все», то ми автоматично встановлюємо даний колір для всіх слайдів презентації. Далі, якщо я хочу розмістити на свій слайд, наприклад, зображення, то я знову ж таки натискаю зліва на плюсик і е, внизу, е, давайте розберемо з верхньою вкладочкою, стилі. Е, стилі дозволяє обрати якийсь певний шаблон, е, деякі можна вибрати готові, деякі можна завантажити додатково, тобто це залежить від вашої тематики. Якщо я хочу, наприклад, додати на свій слайд якісь об'єкти, е, зображення та інше, наприклад, текст, я переходжу на нижню панель. Вкладочка «Елементи» дозволяє нам додати таблиці, дозволяє додати якісь геометричні фігури та стандартні якісь зображення, які у нас є в самому додатку. За допомогою галереї ми можемо завантажувати зображення, які з телефону. Я спеціально підготувала кілька зображень, пов'язані з весною, яка в нас скоро буде. Можу обрати відразу кілька файлів, можу вибирати по одному. Зараз я обрала зображення, і воно розмістилося в мене на слайді. Я можу, наприклад, ось дане зображення я хочу прибрати, воно мені не потрібне. В даному випадку я його хочу максимально зменшити, а ось це зображення я переміщую на його місце. Так. Зараз бачите, що воно в мене максимально зменшилося. Я можу його розтягнути, розмістити певним чином, можу розвернути в певному напрямку і додати. Наприклад, на цей слайд я хочу додати, наприклад, відразу кілька зображень. І також певним чином розміщую їх на своєму слайді. Так само я додаю текст, наприклад, тут в мене є поле для тексту, і я обираю і вводю текст. Скоро весна. Зараз в мене вже є два готові слайди. Що я можу з ними робити? Я можу тепер налаштувати анімацію. Для цього на нижній панелі я знаходжу кнопочку, яка так і називається «Анімація». І обираю запропоновані варіанти. Наприклад, ось такий варіант. Бачите, об'єкти на нашому слайді будуть з'являтися ефектом збільшення. На жаль, ми не можемо обрати окремо анімацію для тексту, окремо для зображення, але, в принципі, це більше, ніж нічого. Якщо ми говоримо про анімаційні ефекти і взагалі про рух об'єктів на слайді, то цього і цього нам вже буде достатньо, тому що ми не створюємо мультфільми, не створюємо відео. Ми з вами створюємо презентацію для її демонстрації. Сюди ми обираємо якусь іншу. До речі, бачите, якщо я все-таки обираю інший об'єкт, я можу спробувати налаштувати окрему анімацію. І в мене вже на двох слайдах є презентація. Бачите, що вона тут залишається, і в мене кнопочки анімації нема, тому що на її місці називається назва анімації. Тут написано «Підйом фото». Далі можна ще спробувати налаштувати наші слайди.
створити додаткові, але залишається питання, як їх зберегти і здати. Для цього є два способи. Перший спосіб – це вгорі натиснути на стрілочку вгору і завантажити цю презентацію, ці слайди на телефон, а далі відправити в Classroom, тому що, на жаль, немає кнопочки, щоб відправити відразу в Classroom. Тут є багато додатків, можна спробувати відправити на Google Диск, а звідти вже завантажити. Можна відправити відразу на пошту. Ось, бачите, кнопочка Gmail. На жаль, там, де більше додатків, також у нас Classroom немає. Тобто є деякі встановлені додатки на телефон, але не Classroom. Тому перший спосіб. Ми натискаємо кнопочку «Завантажити» і завантажимо презентація, презентацію на телефон. Е, е, я, треба натиснути «Зберегти параметри зображення». Е, Тут в мене зараз виникла помилка, тому що, можливо, не вистачає інтернету, тому що я зараз на мобільному інтернеті. Е, інший же ж спосіб, якщо, наприклад, у вас не виходить, ви можете поділитися вашою презентацією, додавши, ем, додавши ще одного користувача кнопочкою «Запросити», е, і або скопіювати посилання, або ввести адресу е, тієї людини, яка ви хочете, щоб переглядала. Вам потрібно буде, якщо ви хочете поділитися, вписати мою адресу, яка зараз з'являється на екрані, в ось це поле. І потім ви зможете мені її відправити. Або, наприклад, спробувати копіювати посилання і прикріпити в Classroom. Тобто варіантів здати роботу багато. Можна натиснути ось сюди на три крапочки, тут також є інші варіанти.